Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Команда інструкторів громадської організації Український центр військового лідерства уповноважила мене звернутися до тих, хто цікавиться розвитком ідеї військового лідерства, вивчає його досвід і, звісно, практикує і вчиться його впроваджувати у Збройних силах України. Починаючи з двадцять другого року, відповідно до рішень командування Збройних сил України, ми проводили тренінги і до сих пір це робимо у військах, силах і підготували понад п'ятнадцять тисяч офіцерів, сержантів і солдатів практикувати техніки військового лідерства в своїй повсякденній бойовій діяльності. За численними запитами військовослужбовців, з якими ми працювали, ми реалізували одну ідею. А саме розгорнули On-line-курси Українського центру військового лідерства. Звісно, що це ми зробили за підтримки наших партнерів з компанії WeStudy, за що ми щиро вдячні, тому що вони перші в Україні розгорнули дистанційні курси або On-line-курси саме з військового лідерства. Ми прагнемо вдосконалювати наші курси. Перспективними такими напрямками є створення бази уроків військового лідерства, кейсів, які можна вирішувати On-line, а також спільнотою, яка знаходиться на цих курсах. Ми маємо мрії, ми їх реалізуємо в практиці завдяки вашим також ідеям, підтримці, прикладам. Звісно, я запрошую вас на курси. Вони безкоштовні. Не все, що в цьому світі безкоштовне, є якесь дешеве чи даремне. Здобувайте нові знання, посилюйте себе інтелектуально, мисленнєво, практично. Використовуйте ці знання і розуміння для впровадження найкращого, що є у військовому лідерстві саме українського рівня, українського масштабу. І будемо чекати вас завжди з задоволенням і допомагати вам у цьому. Ще раз висловлюю щиру вдячність за все, що ви робите для посилення ідей військового лідерства в Україні.